Вітаю! Від вас багато питань стосовно Білорусі, що там відбувається, то давайте подивимося. Там розглядається варіант, якби можливість знайти, як вступити в Україну з тієї сторони. Але вони такими методами відволікають, відводять увагу ще для того, щоб могти діяти на інших напрямках. Тому що на інших напрямках е, зараз набагато менше ресурсу з боку України, тому що багато ресурсу по кордонах на територіях е, Білорусії, і вони розуміють, що вони не зможуть нічого захопити, якщо не грати, не маніпулювати. Якщо цей ресурс відведеться туди, де вони зараз атакують і будуть йти в наступ Р Ф, таке відео вже моє заблокували, спробую ще раз, що наступ буде з боку Донецька, Луганська, на Дніпро будуть сунутися і з боку Запоріжжя. Тому для білоруської сторони залишається прикувати увагу. Ви дивіться на Білорусь, ми вам будемо показувати кіно для того, щоб ви боялися, але ми будемо в цей час рухатися з іншої сторони. На даному етапі я можу сказати наступне. Остаточного рішення на рахунок вступу Білорусі в Україну немає. Їм поки що складно рухатися у цьому напрямку. Тому вони вичікують моменти. Уся справа у моменті. І я вже казала, що у них є плани зайти з Волинської області, але на Волинській області підсилення, там підкріплені позиції, це ні для кого не секрет, для окупантів теж. І зі сторони Білорусії вони теж знають. І тому я вже раніше проглядала і зараз далі проглядається, між Києвом і Житомиром є небезпека, там якось, там є захист, але енергія послаблення, в плані слабше протистояння. І зі сторони Чернігова, Прип'ять туди, в ту сторону, там теж іде послаблення, там уже були е, прокладені одного разу маршрути і знову е, от звідти йде небезпека. Це моя лише думка, аналізуйте.